Наступний, хто до нас звернувся, це пан Тарас. Він пише: перебуваю в госпіталі після того, як підірвався на міні. Командир повідомив, що виплати не отримую, доки не закінчиться службове розслідування. <clears throat> Це запитання дещо переплітається з першим, але маю наголосити на наступному. <clears throat> Пане Тарасе, на, наразі з вашого повідомлення не зрозуміло, яке ведеться конкретне розслідування, адже у нас є службове розслідування і порядок проведення службових розслідувань визначається наказом Міністерства оборони шістсот вісім. І ці службові розслідування, вони проводяться за фактом якогось дисциплінарного порушення, порушення уставних норм чи в рамках формування підстав для відкриття кримінальної кримінальної справи. І друге розслідування, це є спеціальне розслідування, яке передбачено інструкцією про розслідування та облік нещасних випадків у Збройних силах України, відповідних травм, каліцтв, і ця інструкція затверджується іншим наказом Міністерства оборони України номер триста тридцять два. І тому для розуміння, перш за все, ви своєму командиру маєте поставити через рапорт запитання, яке саме ведеться службове розслідування. Чи це дійсно службове розслідування в межах шістсот восьмого наказу Міністерства оборони України? Якщо так, то до завершення службового розслідування ви виплати не отримуєте, якщо йде мова саме про службове розслідування в рамках якогось дисциплінарного провадження, наприклад, чи кримінального чи кримінального провадження, потенційно кримінального провадження. Якщо ж мова йде про наказ триста тридцять два, де за результатами розслідування, але це є спеціальна комісія з розслідування нещасних випадків, травматизму військовослужбовців під час виконання службових обов'язків, то по процедурі Дійсно, ви також отримуєте виплати виключно після отримання оцієї довідки. Так відбувається на, так відбувається на практиці. Але, знову ж таки, для того, щоб вибудувати якусь стратегію, як вам діяти, я раджу перш за все звернутися з рапортом, щоб з'ясувати відносно чого, кого ведеться службове розслідування і яке саме службове розслідування. Якщо це службове розслідування по відношенню до вашого командування, яке направило вас на позицію і ви підірвалися, так, то питання завершення того службового розслідування не може е, прямим чином впливати на ваше право отримання виплати. Якщо ми говоримо про спеціальне розслідування вашої травми, то так, правовим наслідком є те, що е, для такого, для, е, грубо кажучи, для отримання цієї виплати потрібно зафіксувати факт, е, який фіксується у довідці п'ять, про яку е, мова йшла вище.